Ну що ж, друзі, сьогодні маємо на огляді одноповерховий будиночок. Подивіться, яка вулиця. Всі, в принципі, вже проживають. сто квадратних метрів на земельній ділянці, чотири сотки землі. По комунікаціях електрика, індивідуальне газове опалення, скважина та септик. Місце під автомобілі, тут два автомобіля стане. Ходімо, покажу задній двір. Будинок уже з ремонтом, зараз вам покажу всередині. Заходимо в будинок. Тут у нас одразу місце під шафу або гардеробну невеличку. Далі. Перша спальня, санвузол, друга спальня, третя спальня. Так, і кухня-вітальня з виходом на задній двір. Уже встановлена кухня, є камін. І ще додаткове технічне приміщення, або можна зробити кладовку.